Номер вісімсот шістдесят. Банк надає кредит тридцять тисяч гривень із ставкою десять відсотків річних. Яку суму потрібно повернути банку через два роки? І так, банк дає тридцять тисяч гривень із ставкою десять відсотків річних, тобто через рік потрібно буде віддавати на десять відсотків більше, ніж було взято. Тобто, якщо взято було сто відсотків, якщо взято було сто відсотків, це тридцять тисяч гривень, то через рік це буде на десять відсотків більше. Тобто це буде сто десять відсотків від тридцяти тисяч гривень. сто десять відсотків борг банку у відсотках. Ми знаємо, що один відсоток – це одна сота частина числа, а сто десять відсотків – це сто десять сотих. Тобто сто десять треба поділити на сто, це буде одна ціла одна десята. І так, сто десять відсотків – це той борг, який потрібно буде віддати через рік. Скільки ж це буде в грошах? Якщо взяли тридцять тисяч гривень, скільки ж це становитиме сто десять відсотків? Зробимо цю задачу за допомогою виразу. І так, щоб знайти, скільки ж це буде в грошах через рік, треба нашу суму тридцять тисяч гривень помножити на число відсотків буде не десятковим дробом. Тобто помножити на одну цілу одну десяту. І це число, яке ми одержимо, це буде борг банку через один рік. Але у нас питається, скільки це буде через два роки. Через два роки ще сто десять відсотків від цієї суми треба знайти. Тобто вже цю суму, яку ми должні банку, ми повинні помножити знову на одну цілу одну десяту, бо за наступний рік уже від цієї суми наросте сто десять відсотків. Тобто ще треба помножити на одну цілу одну десяту. Одержимо триста шістдесят три і два нуля гривень. тридцять шість тисяч триста гривень Борг. Борг банку через два роки. Відповідь. тридцять шість тисяч триста гривень.